Нету, нету. Коротше, розгонять ту контору, але думаю, Чернишов не пропаде. А зараз не про це. А тут вгадайте, хто за версією екс-заступника голови Конституційного суду пана Шаповала, який, за його версією, президент найменше порушував Конституцію. Увага, барабанний дріб. Віктор Янукович. Пара-пара-пам. Пум, як то кажуть, злазьте, приїхав. От в цьому вся логіка революції. Це значить скинути кривавого диктатора, щоб потім віддавати своє життя за той формат держави, в якій Конституція порушується більше, ніж за часів того кривавого диктатора. Ну, оплески. А тим часом, значить, на День Конституції Володимир Олександрович роздавав нагороди, якийсь там вчитель, який стояв під КМДА з табличкою «Free Azov», теж получив нагороду і щось там він не казав звільняти Азов, просто казав, значить, тримайтесь, ви не один, нас багато. Ето правда, вас багато, бо ось. І макарону для всіх вистачить. Це беззаперечна річ. Ну, і хотілося б попривітати з новосіллям пана Веніславського. Це народний депутат від «Слуг народу», який в прямому ефірі бойовому методу казав: ну, ви не розбираєтесь на полі бою, по ситуації на полі бою, ви не бачите цілої картини. Так от недавно він придбав квартиру, вгадайте, де? В Дубаях. То прекрасно. Яка сума? Та не буду казати, нащо вас засмучувати. Як то кажуть, хочеш грошей до хуя, стань народним депутатом. На квартиру в Дубаях можна швидко назбирати. Знаю, що нічого не поможе, мої слова — це що об стінку горохом, але все-таки ризикнув процитувати класика. Остановитесь!